Привіт, світлячки! В цьому відео ми поговоримо про Марс, який заходить в знак Скорпіона. Він раніше зайшов 27 жовтня, пробуде там до 27 грудня. Також буде момент, коли Меркурій буде ретроградний. Це у нас почнеться 9 листопада. От, і також поговоримо про аспект Юпітера. Ну, тому що у нас зараз в знаці Скорпіона на даний момент вже знаходиться Марс, так, туди, верніше, як там знаходився Меркурій, туди зайшов Марс, і далі туди ще зайде Сонце. От, в общем, буде весело. Да. От, ну, спочатку Сонце з Венерою вони зустрінуться в знаці Терезів, ну, і тоді Сонце перейде в знак Скорпіона. Так, але давайте почнемо все по порядку. В першу чергу ми обговоримо те, що буде відбуватися в знаці Скорпіона, коли туди зайде Марс. Да. Ну, от, значить, Марс, він переходить в свій знак. Ну, от. Скорпіон – це є восьмий знак, також зв'язаний з восьмим будинком. Це є глибока, глибока трансформація. Меркурій в Скорпіоні – це дає переоцінку цінностей, глибокий перестановку цілей. Туди ще доходить Марс, от, відповідно, він що дасть? Колективна енергія, вона стане більш такою магнетичною, інтенсивною, от, і буде перетворюючою. Тому що Скорпіон – це знак трансформації, він глобальний такий. От. Те, що люди там часто говорять про смерть, ну, це не завжди, знаєте, про фізичну смерть, що там людина вмерла, там тіло типу, занесли, закопали, спалили. Не завжди про це йдеться мова. От. Мова йдеться про те, що людина жила якимось чином, от, переставила свої цілі, змінилася глибоко і стала іншою людиною. От зараз настає цей час. Значить, Марс, він буде діяти імпульсивно. От, він буде завдавати удару тоді, коли він буде готовий. Я би це, знаєте, як назвав цю комбінацію, це як снайпер, от, який сидить, прицілюється довго, готується, потім робить один постріл і робить це на повал. От тут приблизно щось станеться таке саме. Якщо ж ви свої цілі там не виставили, Меркурій – це про постановку цілей, ну, це про вміння розрізняти добре та погано. Якщо ж у вас в силу певних обставин не вирівнялись якісь речі, коли Меркурій буде ретроградний, він підніме ці всі проблеми і покаже, де що відбувається. Значить, цей період, що у нас буде якраз поєднуватися, це буде поєднання пристрасті та точності. Це чіткий удар в точну ціль. Ну, це я кажу, типу щось як снайпер. Він буде нас спонукати відкривати якісь дуже глибокі істини. Ну, тобто ми вже давно це якось перечували інтуїтивно, ну, але Меркурій, мова, ми не могли цього сформулювати. Тобто воно десь було всередині, щось там було, щось робилося, але ми таке, Не можу сказати. Супер. От зараз туди, коли Марс дойде, він туди вогню піддасть, він скаже, давай, поїхали, зараз будемо це міняти. Ну, знову ж таки, коли Меркурій стане ретроградний, тоді, відповідно, нам буде важко це говорити і важко буде виставляти це ціль. Меркурій приєднається до Марса, значить, він дасть що? Гостроту розуму, ну, от, допитливість та емоційну глибину. От, ми нагадаємо те, що в нас в знаці Скорпіона у нас місяць тут падає, а кету – це знак його екзальтації. Тому буде дуже сильна глибина, і ми дуже глибоко зможемо переоцінити та побачити якісь речі. Разом вони створюють ідеальне середовище для проривів, лікування та пошуку істини. Тобто, дивіться, кету – це щось дуже-дуже давнє. От прям древнє-древнє-древнє. А що у нас дуже-дуже давнє? Найдавніше – це Бог. І він сотворив нас як душі. І ми дуже давні і дуже древні. І тут якраз оця от глибина вся в нас буде відбуватися. В цей час у нас буде що відбуватися? Тобто, дивіться, якийсь прорив відбудеться. Да? Щось ми такі, так, ух, прорвались кудись. Чому це відбудеться? Тому що ми переоцінимо, і це всередині щось у нас відбудеться. Це відбудеться якесь лікування. Ну, кету, в першу чергу, він лікує на якому плані? Дивіться, коли ви підете в лікарню, ну, наприклад, людина хвора, щось з нею сталося, от не дай Бог не ходіть по лікарям, ну, про всяк випадок, да, нашому там. Якщо ви вивчаєте ведичну астрологію, то туди вже менше треба ходити. Да. Ну, значить, ви тоді вивчаєте її правильно, тоді ви все робите добре. Ну, от якщо ж ви ходите і ходите по лікарях і все більше і більше, то щось ви робите неправильно. От, медицина має місце, і кожен з нас, ми маємо якісь хвороби, прописані вже відповідно до нашого характеру. Ну, але коли ми змінюємо якісь риси нашого характеру, то відповідно у нас автоматично анулюються якісь певні хвороби. Що в нас тут буде відбуватися? Коли зараз ми переглянемо якісь речі, ми переставимо свої цілі, відповідно ми будемо рухатися в іншому напрямку. Наприклад, людина закипав жовч. Чому це було? Тому що в людини гнів, його дуже багато, і жовчний просто закипає в цьому випадку. Якщо людина розуміє, що я гнівуюсь, вона перестає гніватись, в неї жовч починає тухнути. Не розуміє цього, починає пити якісь ліки, там трави, якщо зовсім не розуміє, його просто вирізають. Да? Ну, отут якраз ці речі відбудуться. Кето що дає? От якраз ця комбінація також вона добре посприяє в плані того, що от є люди, <clears throat> ну, коли от ми приходимо до лікаря, так, нам прописують якісь ліки, їх треба пити, але в той же час прописується здоровий спосіб життя, в той же час прописуються певні дієти. Оце є кето. От кето таким чином працює, тобто зміна нашої свідомості. Наприклад, людина жовчне закипає, чого? Тому що ти гніваєшся, в тебе багато гніву. Починайте, якщо там, звичайно, він же там зашлакований, треба його чистити, треба пити, ну, там, певні трави, ліки, це вже лікарі вам скажуть, я не медик, я не хочу довкатися, ну, влазити добре, не хочу на якісь речі називати. От, відповідно, вони вам це порекомендують. Але в першу чергу вам потрібно працювати з гнівом.
Далі, які ситуації, <clears throat> от, верніше, як пошук істини. От коли ви це починаєте розуміти, от, чому ви гніваєтесь на якусь людину. Тому не просто тому, що він падлюка, от, а тому, що Господь вам створив якусь ситуацію для того, щоб ви змінились. І ви, коли будете дивитися на людину, ви вже не будете дивитися, знаєте, що він падлюка. Ви будете дивитися на нього в плані того, що ага, це Господь мені прислав цю людину, щоб показати, що у мене в моєму характері щось є не те, і це потрібно змінити. О, тобто у нас таким чином буде переусвідомлення, перестановка цілей, трансформації, зміни, і ми таким чином будемо шукати істину. Це нам буде допомагати. Також у нас будуть осяяння. <clears throat> Осяяння, причому дуже глибокі. От, наприклад, людина жила-жила собі така, хочу там квартири, машини, гроші, все чудово. В якийсь момент вона усвідомлює, я душа. Супер, нащо мені квартири, машини треба? <laughs> Тому що тіло, воно потребує певного комфорту, нам це потрібно. І жити в хорошій квартирі, і в машині їздити нормально, і гроші треба мати достатньо, це нормально. От, але у вас же тоді буде інше розуміння, ви скажете, ага, мені це потрібно для того, щоб я вдома міг поставити алтар і більше молитися Богу. Мені потрібен автомобіль для того, щоб більше їздити в храм, щоб я міг рости духовно. Тоді ці всі цілі приєднуються, тоді це все буде добре. От якісь такі речі у вас будуть от осяяння. Так, далі. Зміниться сприйняття людей, ситуацій, себе ви по-іншому будете бачити. Да? Тобто все це почне змінюватися. От. Скорпіон буде також піднімати знак Скорпіона і Кету, тут буде все приховане, і все, що там буде всередині, він це все буде піднімати наверх. Тобто всі ці процеси, вони піднімуться нагору. Ви почнете розуміти, от, що стримувало вас, тобто якісь емоційні речі. Да? Наприклад, жила була людина і шукає причину, щоб чогось не робити. Тут розуміє, що ні, так жити не можна, давай я буду робити інакше. Я буду шукати причину, як це зробити. Відповідно, це вже буде набагато краще. Якісь таємниці будуть відкриватися, будете знаходити відповіді на свої питання. Тому що, ну, Скорпіон, Кету, да, це все про щось скрите, заховане. От, ну, якась ворожба може повилазити, до речі, да, то всяке може бути. Да, ну. Можуть виникнути якісь конфронтації, да, от, деколи, ну, як сказати, ця ситуація, вона, в принципі, запускає внутрішню роботу. От, люди зазвичай вони будуть мовчати. Це не є положення Меркурія в Близнюках, де людина хоче багато говорити. Ну, трошки буде не так, трошки буде <laughs> зовсім не так. Да. От. Ще додасть до цього всього, що нам Юпітер буде давати аспект, а Юпітер у нас рухається до знаку своєї екзальтації, тому буде дуже сильне положення. Якщо загалом подивитися планети зараз на даний момент, це є, значить, що у нас?
Сонце в нас іде, воно ослаблене, воно йде за мінусом. Ну, тобто ми на нього розраховувати не можемо, у нас в душі, в голові настала темрява. Ну, це, як сказати, 12 година ночі, найтемніший час. От, будь ласка, не лякайтеся цього, це в році найтемніша пора для сонця, але це сприятливий час для світла нашої душі. Тому ці всі речі будуть зараз підніматися. Юпітер, він знаходиться в сильному положенні, він йде сильно в плюс, відповідно, що буде відбуватися? Інтуїція. Цілі ті, які ви ставите, ну, наприклад, ви могли там пошаманити, ще щось там, ви пошаманили, на вас щось пошаманили, хто щось там, да, от, там рух всякий цей різний буде відбуватися. Тут же станеться зовсім інше, тому що вам зараз захочеться більше, як сказати, йти по праведному шляху і виставляти це все так, як повинно бути. Марс, він активний, от, Юпітер, він також дуже активний. Ну, от, Марс, він, як сказати, він дає стратегічне бачення, тобто досвід вашого Марса по побудові цілей, от він зараз дуже добре підніметься. Глибину Юпітера. Юпітер, він також дуже глибокий, зараз цю глибоку мудрість, от, він буде діставати оцю юпітеріанську, ну, тому що є сатурнянська мудрість, є юпітеріанська. Оцю всю мудрість він зараз вам дістане, і всередині оця глибока робота, вона дуже добре проведеться. Плюси по цьому всьому, тому що це вам дасть класний венеріанські матеріальні різні плоди. Ну, от вас зараз, звичайно, може тягнути в матеріальне, про любов так, ну, це, звісно, хорошо, но трошки не те. От, зачекайте трошки часу, нехай це будуть матеріальні речі, вони вам знадобляться. Юпітер буде давати також більше емоційного інтелекту. От, він буде включати віру, він буде давати віру в те, що в мене це вийде. Да? Юпітер, ми нагадаємо те, що він щодо розширення. От. Цей час він дуже сприятливий, якщо у вас є якісь переконання в голові, ви будете просто їх знімати. Да? Тобто, ну, от люди кажуть, треба економити. Це Сатурн, він зжимає. Юпітер каже, давайте будемо розпоряджатися грошима розумно, але будемо шукати спосіб, як більше заробляти. Да? І ми починаємо шукати, розширяємо, змінюємо нашу свідомість, знаходимо відповідно варіанти, як би ми могли більше заробляти. Юпітер – це буде про перспективу. Це буде просто не таке, що, знаєте, щось там подумав, от, хочу. Це буде так, хочу, але я приймав рішення, поставив цілі, внутрішньо змінився та рухаюся до своїх довгострокових стабільних цілей. Відповідно, від яких я отримую і задоволення внутрішнє, плюс ще і фінансову вигоду. Юпітер, він має бажання що? Я хочу щось досягти, він буде прагнути чогось, то Юпітер це буде давати нам перспективу. Да? Ну. І в майбутньому це будуть, знаєте, не просто якесь там щось придумав, це будуть конкретні кроки. Оця вся комбінація, вона дасть глибину змін та покаже конкретні кроки, що робити та куди рухатись.
Також ваша ціль, вона буде узгоджуватися з вищими духовними цінностями. Це не буде таке, що, знаєте, просто от там, от хочу щось невідомо що. Ні. Тобто є я, є Бог, хтось, є божественна любов, так, матеріальне вам також пригодиться. От, оце все разом, воно все збереться докупи. <clears throat> Марс – це про точність. От, Меркурій, також Марс в Скорпіоні – це таке зосередженість, точність, ну я кажу, снайпер. От я би це кажу, це таке, знаєте, внутрішнє бачення чіткої цілі. Що конкретно робити? Чух, і пішов тоді, далі рухаєшся. Це буде так само дуже добрий час для досліджень внутрішніх глибин своєї свідомості, для аналізу, да, для розслідування, для вивчення чогось. От, ну, наприклад, ви хотіли пізнати духовну істину, ви не розуміли якихось речей. Зараз все відкриється. Ваша концентрація на якихось речах, вона стане більш чіткою. Це свого роду таке, як ви їхали, знаєте, десь по дорозі, настав туман, нічого не видно. Туман почне розсіюватися, настане день, світло, і ви побачите чітку, велику, якісну дорогу. Але ця вся робота буде відбуватися не зовні перед вашими очима, а всередині вас. Так. Також ви будете знаходити, що емоційні істини. От всередині, з емоцій, да, тобто от воно буде знаходити все те, що у вас всередині відбувається. Значить, що потрібно, цей час він буде сприятливий для чого? Значить, щоб зняти, знаєте, от наша свідомість, вона слоями працює, вона слоями знімається. От ці слої ви будете шари знімати, один, другий, третій і так далі. Також ви почнете ставити собі дуже-дуже складні питання, і ви з ними зустрінетесь віч-навіч, і ви не зможете уникнути відповіді на це питання. Знаєте, мені сподобалася недавно фраза цікава. Якщо ви потрапили в ситуацію, з якої немає виходу, і шукаєте з неї вихід, то вам потрібно знати те, що безвихідна ситуація – це і є вихід з безвихідної ситуації. Тому що іменно в цій історії ви мусите щось переглянути по-іншому та почати діяти по-іншому. Скорпіон, він зі своєї сторони, він не боїться пітьми, він не боїться перетворень, він не боїться змін. Тут ми нагадаємо те, що Кету екзальтується глибоке внутрішнє світло. Сонце зовні зупинилось, але внутрішня робота у нас відбувається. Так, поговоримо про ретроградний Меркурій. От, якщо, ну, це все у нас починається ретроградний Меркурій з 9 листопада, він починає рухатися назад. Це нам що зробить? Ускладнить спілкування. Це, знаєте, як собака. Да, всередині розумію, а зовні Сказати не можу. <laughs> З іншої сторони, якщо ви думали, що у вас все добре, то після 9 листопада ви зможете переконатися, чи дійсно у вас все добре. Тому що Меркурій, він підніме ті цілі, тобто у вас щось було, якісь цілі, ви скажете, все добре. Але коли почав Меркурій рухатися назад, і в цей час ви бачите, що ні, щось таке недобре, значить він переглядає ваші цілі і каже, правильно ви робите чи неправильно. Розумієте? І ви тоді точно зможете зрозуміти, туди ви рухаєтесь чи не туди. Ясна річ, що будуть непорозуміння. Також будуть якісь спотворення якоїсь інформації. Так само внутрішній дисбаланс може бути якогось, не буде контакту внутрішнього. Що потрібно вчитися робити? Не потрібно спішити. Спочатку потрібно бути усвідомленим. Далі, тому що це внутрішня робота, там може бути спалах, і, відповідно, він може зовні проявитися, дати біду. Тому, перше, дуже добре думайте. Друге, вчіться відчувати і тільки після цього починайте якимось чином реагувати. Відповідно, цей момент він такий, не варто встрявати в якісь суперечки. От, це час для правди, але в першу чергу для вас. От, не потрібно її висловлювати. Ага, я всередині зрозумів, чому Вася такий ай-яй-яй, я зараз піду і Василю розкажу, ух, я зараз йому розкажу. От, у вас там якась образа піднялась на Василя, і ви пішли і йому як розказали. Да? Найкраще все-таки десь промовчати. Я не кажу, що про це не говорити, але будьте обережні, тому що це може піднятися, і ви хотіли сказати добре, а сказали щось не те, і вас зрозуміли ще й не так. От, комунікація буде порушена, тому виникнуть певні проблеми. Далі, використовуйте цю енергію Марса, який буде в Скорпіоні, от, щоб розвіювати якісь ваші страхи, от, звільнитись від чогось старого, непотрібного, токсичного. Скорпіон, він жалить, він має яд. Є Василь, і він вам колись наступив на ногу в трамвай. Ви так, ух, Василь, я тобі зараз. Да? То тут краще, ну, наступив, да. Але ви розумієте, так, Василь мені наступив на ногу, а потім було то-то, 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 то, і був ряд дуже хороших подій, і ви змінилися, ви такі, клас. Так то не Василь був, це Господь прислав вам того Василя для того, щоб у вашому житті відбулися зміни.
Всі ці зміни, що вони зроблять? Вони допоможуть вам це почистити і відновити ваш внутрішній фундамент. І ви, відповідно, станете людиною чесною та сміливою. Дивіться, чому люди чогось бояться? Тому що всередині є якась негативна емоція, ну, як сказати, не то, що негативна, якась емоція, яка нам неприємна. Ну, тому, відповідно, таке буде проявлятися. То цей час він якраз, щоб підняти ті емоції та розібратися з ними. Так що так. І так, це було відео, в якому я вам розповів, значить, що буде відбуватися з Марсом, який заходить в знак Скорпіона з 27 жовтня до 7 грудня, з 9 листопада Меркурій буде ретроградним. Далі в цю компанію в знак Скорпіона до Меркурія та Марса приєднається ще Сонце. Але про це ми поговоримо в наступному відео. Тому підписуйтесь, діліться обов'язково цим відео з вашими друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.